Місце безпечного перебування та соціально-психологічного відновлення. У Лисецькій громаді функціонує шелтер Святої Ольги, що релокувався з Краматорська. Це місце стало справжньою домівкою для переселенців та осіб, що постраждали від домашнього насильства. Проживає у шелтері луганчанка Віра. З рідного міста вона виїхала ще на початку вторгнення.
Дуже хоч сумую за домом, дуже сумую за Луганском. Я зустрічаю багато со своєї, со своїх луганськ, луганчан. І многие мені кажуть, що там дуже тяжко, що вони не пропускають. Издеваться просто над народом, повышают большие цены на магазинах. Людям не, не хватает коштів.
За словами керівника прихистку Миколи Гургули, раніше в храмі, що знаходився в місті Краматорськ, вони планували відкрити кризову кімнату для постраждалих від домашнього насильства. Втім, з початком воєнних дій проєкт вирішили перенести на більш безпечну територію. Відтак зараз заклад став місцем, де за певний період часу, а це від трьох до шести місяців, люди повинні переоблаштувати своє життя.
В цьому прихистку є як і жінки, жінки з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, так і ті, хто опинилися через війну в складних життєвих обставинах. Багато через шелтер пройшло внутрішньо переміщених осіб. Тут не є місце постійного перебування, тут є місце, де за період від трьох до шести місяців люди відновлюють документи, вони будують нові життєві плани і шукають уже місце, де вони б могли новий етап свого життя продовжувати.
Хоч шелтер є невеликим, адже налічує всього п'ятнадцять місць, втім за два роки функціонування в ньому перебувало більше сотні людей.
Деякі з них виїжджають і за кордон, деякі з них знаходять місце собі уже в цьому регіоні. Деякі з них, на, на, на жаль, ви вимушені повернутися додому, тому що і справді якби, там є речі, які їх кличуть, які їх тримають.
Наразі в шелтері перебуває одинадцять людей, серед них п'ять жінок та шестеро дітей. Віталія Куч, Віталій Магалатій, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.